Друзі, вітаю всіх. Отже, апдейт ситуації по тому, що відбувається на Білгородщині, де російські повстанці, представлені ер де ка і Легіоном Свободи Росії, Руським добровольчим корпусом, продовжують боротьбу проти путінського режиму, проти російських силовиків, продовжують фактично боротьбу за встановлення демілітаризованої зони на кордоні з Україною, а крім того, в майбутньому перспективі фактично проти всієї путінської влади і за припинення війни як наслідок. Ну, всі вимоги політичні вони озвучили, я на них наголошував, і вони самі наголошували, кому цікаво, можете послухати. Ці всі вимоги, вони, в принципі, такі є на сьогоднішній день, поки що, принаймні, такими, що влаштовують нас. І отже, що відбувається далі? Зараз ми бачимо, по-перше, можемо констатувати, що більше ніж добу російські війська, російські силовики зі своїми там планами Едельвейса і так далі, нічого не можуть зробити а, з повстанцями, з російськими партизанами, які борються за краще майбутнє для своєї батьківщини або, можливо, навіть для кількох батьківщин, внаслідок чого Росія розпадеться і поділиться. Вони нічого не можуть зробити. Друге, ми бачимо, що прилетіло цієї ночі фактично по штабам, де розроблялися геніальні плани контртерористичної операції, Едельвейс і інші. А це штаб місцевих еф ес бе і штаб місцевих ем ве ес, тобто їхньої поліції, їхніх ментів там. Отже, це прилітало якраз момент, коли там скупчувалися силовики. Це важливо. Тобто ми констатуємо і фіксуємо, що ця група людей, російські повстанці, партизани, добровольці і, мабуть, справжні патріоти Росії, тому що справжній патріотизм, він має проявлятися зараз з російського боку ось в цьому, не в війні проти України, а в тому, щоб змінити всередині Росії владу, змінити стан речей, по-іншому подивитися на світ і не воювати проти своїх сусідів. Так от вони продовжують боротьбу. Більше того, вже відомо, що попередня Росія збирається запроваджувати плани подібної контртерористичної операції і в Брянській, і Курській областях. Але визначальним моментом є те, що таких успіхів вони б, очевидь, не досягли, якби не було саботажу з боку місцевих силовиків, які, вочевидь, підтримують ті політичні вимоги, які заявляються ер де ка і Свободою Росії. Вочевидь, в лавах еф ес бе, поліції, Росгвардії, в першу чергу в еф ес бе, вже є симпатики таких рухів, які фактично їх починають підтримувати і саботують виконання своїх рішень. Тому можна сказати, що вже пішов процес того, що частково силовики російські переходять на бік ось цих повстанців. Тому варто побажати успіху, продовжувати боротьбу.